Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із бункерочка, так, який от вже, власне, дообладнуємо, який у нас вже нормально висушений, прогрітий повітрозабірник. Ось сьогодні кинули. Ну, в принципі, він вже нормально протоплений. Сьогодні забетонували димохід. Ну, як забетонували, закидали цементом. А все це зробили, зокрема, власне, черговому цінному подарунку компанії Intercars in U A. Там більше року тому, мабуть, чи близько року тому мені компанія Intercars була подарувала цю кутову шліфмашину. Зараз на заряджанні акумулятора. От воно працює гайковерт. Я зараз позичив дядькам, також який дарувала компанія Intercars. І на, скажімо так, за округлення, так би мовити, цього <laughs> трикутника Milwaukee професійного інструменту, я собі попросив щодо можливої знижки, і у підсумку команда Intercars подарувала мені для роботи оцей от дриль і він перфоратор. І це дало нам змогу, тут є, власне, двісті двадцять, але все одно там з перфоратором така вийшла історія, що у підсумку перфор-, перфоратили ми оцим, як його звуть, перфоратором, власне, інструментом. Так. І десь вже цими днями я хочу одну дуже круту штуку зробити за допомогою цього дриля акумуляторного. Про те ж, про це теж треба буде, про це буде окреме відео. От. Ну, а так, бачите, так все. Вже це побілка від стін братися не буде, пару вішачків, ліжечко, а точніше два. От, і все, пару якихось там етажерочок. І нормальний такий маленький бункер мікроскопічного генштабу маленької ремонтної команди буде. Завдяки вашій підтримці. Зокрема, зокрема, такій важливій, систематичній і насправді дуже і дуже недешевій підтримці. Оце, до речі, як таких компаній, зокрема компанії Intercars і таких людей, як пан OLEKSANDR Грицюк, до якого я безпосередньо звертаюся, а він, у свою чергу, до осіб, які приймають рішення. Це, щоб ви розуміли, найдорожчий, найпотужніший, насамперед, звісно, найпотужніший е, дриль в серії Milwaukee.
От, в кейсі, як можете бачити, от і все. Тут що? Тут у нас все ущільнене, отут хомут розсипався. Треба буде поставити сюди сто тридцятий хомутик, затягнути. І все, тут все поущільнювали. Тут ущільнили стрічкою, там згори закидали цементом. Ну от так, так би мовити, з миру по нитці. Дошки на підлогу кинемо і будемо зимувати. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.